В столиці попрощалися з астрономом Климом Чурюмовим. Вчений помер раптово після інсульту на 80-му році життя. Широкій публіці Чурюмов відомий тим, що разом зі Світланою Герасименко в 69-му році відкрив комету, яку назвали прізвищами цих двох вчених. 2 тижні тому завершилася міжнародна 12-річна місія дослідження комети. Робота українського астрофізика наблизила людство до розкриття секретів народження нашої планети, сонячної системи і інших галактик. Ігор Бондаренко продовжить.
Під стінами червоного корпусу університету плаче трембіта. Сьогодні вона сповіщає сумну звістку. Україна прощається з Климом Чурюмовим. Астроном, астрофізик, професор, письменник. Його регаліям немає кінця. Друзі його називали просто мисливцем за кометами.
Він хотів поділитися цими знаннями з молодими. У нього було багато учнів, все. І він їхав у Харків, щоб виступити там на конференції молодих вчених. У нього трапився тяжкий інсульт.
2 роки тому прізвище Клима Чурюмова з'явилося на перших шпальтах світових мас-медіа. Провідні телеканали планети наживо показували приземлення космічного апарата та перші знімки комети, відкритої українськими науковцями Чурюмовим та Герасименко. На цих світлинах Клим Чурюмов та його асистентка Світлана Герасименко в 69-му році. Вони навіть не здогадуються, що відкриють комету, яка стане телезіркою надію людства. Під час відрядження до Алма-Ати молоді науковці фотографують інше небесне тіло і помічають на плівці зайву пляму. 45 років по тому на комету висадився космічний модуль.
Це унікальна, фантастична посадка на поверхню комети, яка має такі гори, конечні такі піки. Ну, схоже, як, може, якісь на Карпатські гори.
Крім головної пристрасті комет, він також досліджував сонячно-земні зв'язки, полярні сяєва, іоносферу, конструював астронавігаційну апаратуру для супутників. І про свої досягнення Чурюмов завжди розповідав як український учений.
Я їм відповів, коли вони брали інтерв'ю, якщо будуть називати радянським, краще, я кажу, називайте мене астрономом Київської Русі.
За 2 тижні до смерті вченого, 30 вересня 2016-го, місія «Розетта» була офіційно завершена, і орбітальний апарат назавжди опустився на поверхню комети Чурюмова-Герасименко.
Streaming from the comet include hydrogen pits containing walls hundreds.
Сьогодні завершилася і місія першовідкривача.
Якась містика, мабуть, напрошується. Він вважав це найголовнішою роботою в своєму житті, адже відкрити комету, яка стала потім всесвітньо відомою.
Климу Чурюмову вдалося залишити слід у науці та космосі. Роботи українського астронома наблизили людство до розкриття головної таємниці свого існування. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, ТСН 1+,1.